Шановні депутати, запрошені пленарне засідання позачергової 61-ї сесії Бишівської сільської ради 8-го скликання проводиться відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та статті 16 Регламенту Бишівської сільської ради 8 скликання. На засідання позачергової 61-ї сесії сільської ради 8 скликання із 19 депутатів прибуло 13 депутатів.
13.
Дякую. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Почать.
Поступила пропозиція розпочати сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дозвольте засідання позачергової 61-ї сесії 8 скликання відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, шановні депутати, порядок денного розгляду пропоную затвердити порядок денний, якщо будуть пропозиції. Поступила пропозиція затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду першого питання про початок розроблення проекту стратегії розвитку Бишівської сільської територіальної громади на період до 27 року. Оксана Василівна Балашенко-Сачер доповідає. Оксана Василівна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашого розгляду пропонується рішення. Ви з ним ознайомлені. Хочу коротко зазначити, що до війни ми вже починали цей процес, але, на жаль, війна перебила. Цей документ дуже важливий. Для того, щоб його відновити, нам треба прийняти рішення. І планується своїми силами, з допомогою, з якоюсь консультацією юліт і так далі зробити. А для того, щоб розпочати робити, розробити проекти, потім вже в кінечному результаті затвердити його на сесії, нам необхідно прийняти це рішення. Більш детально ви ознайомилися, в кого є питання, будь ласка, задавайте.
Є питання, доповідачі?
Нема.
Нам необхідно прийняти рішення в даному питанні, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження програми для кривдників на 2025-2027 роки. Олександр Володимирович, будь ласка.
Да, шановні депутати, на ваш розгляд програма для кривдників на 25-27 роки. Дана програма приймається з метою запровадження в громаді комплексних заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування у нього соціально прийнятних норм і гуманітарних цінностей відповідно до законів України про запобігання та протидію домашньому насильству, про забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків, а також наказу Міністерства соціальної політики про затвердження типової програми для кривдників. Прошу підтримати дану програму. Фінансування ми по даній програмі не виділяємо. Дана програма, ну, це є вимога, вимога була ще і на той час, якби, ну, на той час не так актуально стояло це питання, на даний момент. Можливо, з метою, в тому числі і з тою метою, що ми чекаємо звільнення ветеранів і так далі. Ця програма необхідна. Наголошую, що вона без фінансування.
А хто займатися буде?
Ну,
Ну, якийсь відділ ваш, да?
Да,
І саме дітей.
Що дітей?
Та що дітей?
Ну, я думаю,
Це соціальний напрямок, це соціальний напрямок в залежності
соціальний
Юра, кривдником може бути жінка, не тільки.
від віку.
Я розумію, що це підготовка для подальших якихось дій.
Так, на всяке буває, це точно.
Ну, ми зараз говоримо про ми не підтримуємо тих, хто буде кривдити, а тих, хто буде страдати від кривдників в більшу чергу. Тому, ну, це буде
Але дана програма, да, вона направлена саме для кривдників.
Кривдниками займається
Їх перевиховання.
Їх перевиховання.
Це на нас.
Це проста програма, я думаю, що там там
Чекали, місця не
Я можу
Лена, іди сюди, іди сюди.
Я ось сяду, дякую.
Міліція це поліція, це не державна, ну то що?
Ну,
Сама процедура.
Є програма, яку необхідно прийняти, прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за?
Все прослухала.
Ми
Голосуй за кривдників, щоб те чоловік.
А, я читала, вночі читала, до речі. Глупость така, що...
Шановні депутати, давайте переголосуємо. Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню, прошу голосувати. Хто за щодо прийняття програми? Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного сьогодні вичерпали. У кого які будуть питання, зауваження щодо роботи сесії? Звісно, поговоримо зараз ще. Нема?
Це рекордна сесія.
На цьому засіданні позачергової 61-ї сесії сільської ради скликання. Роботу завершуємо. Ми поговоримо ще.
Ні-ні-ні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте ще можна ще пару хвилин.